23 серпня 2024 року, місто Дніпро. Це перед вами перещеплений Бравісімо на Фламію. Бачите, плодоніжка вже визріла, дуже хорошо. У Фламії шикарніший мускат, хороша цукристість. Власне, це я все зараз буду зрізати. Це минулорічна прищепа. От, і от вона вже дає такий от результат. От. Гронка поки що ще рано казати про розмір грон. На сьогодні, з того, що я бачу, це в середньому десь грами 800 плюс-мінус. От, окремі грона тут є і більше кіла. З ягодкою приблизно грамів 14 плюс-мінус. З хорошим мускатом, щільною консистенцією. Вона без сильного підхрусту, але консистенція щільна. Дуже хороша цукристість. От, і певне, що це виноград в нашу копилочку для сортів для розмноження. Фламія. Ну, побачили, що воно таке, і тепер будемо його розмножувати, собі насаджувати більше. І це, до речі, хороше продовження таких сортів, як Шансон. Він починається перший з мускатом і гарною рожевою ягодою. Далі починається у нас отакі виногради, як Воплощення, Гурман ранній, Фламія, Андрійко після Шансона. Ну, от вам в копилочку, скарбничку ще такий сорт винограду, як Фламія. Так що будемо спостерігати за ним. З того, що я бачу, я не бачу тріснутих ягід після сильної зливи. Виноград вже був готовий на тому тижні, наприклад, да, але хотілося більшої цукристості. В принципі, то й було достатньо. От дивлячись на місце кріплення ягоди, біля плодоніжки немає тріщин. Є, певно, до речі, збитість грон. От. Але навіть при такій збитості я не бачу пошкоджень ягід всередині. От. Тобто і в цьому плані також все дуже добре. Фламія.